Як для власника автомобіля, обслуговування зводиться до трьох простих речей: безпека, надійність та продуктивність. Ми рекомендуємо BG Platinum 44K – очисник паливної системи, щоб покращити ефективність роботи паливної системи вашого автомобіля. Як пригорає жир на решітці для грилю, так само неминуче утворюється нагар на паливних інжекторах та в камері згорання, збільшуючи витрату пального та зменшуючи потужність авто. Без належного обслуговування ви відчуєте ускладнений запуск двигуна, нестійкі оберти і скорочення дистанції пробігу на тому ж об'ємі пального. Періодичне додавання BG Platinum 44K до паливного баку бензинового авто є ніби мікроналаштуванням паливної системи, що видаляє відкладення вуглецю з критично важливих її компонентів, відновлюючи або зменшуючи витрату пального та реакцію двигуна на педаль газу, тим самим зменшуючи об'єм шкідливих викидів. При застосуванні разом із додатком до мастила, передовою формулою BG MOA, цей сервіс підкріплюється пожиттєвою гарантією захисту автомобіля без додаткових умов та стягнень у розмірі до 4000 доларів США. Отже, будьте добрими до вашого автомобіля та обирайте BG Platinum 44K вже сьогодні.